Древні люди селилися завжди коло води. Неймовірно гарні сосни. Це учні нашої школи, а це маленька православна церква, виявляється, тут є. Споруда ця, скоріш за все, для худоби. Вона трошки віддалена від будинку вождя. Ось це зараз прямуємо ми до будинку вождя, він на пагорбі, звісно. І поряд з ним стоїть будинок для гостей. Ззовні виглядає не дуже, але всередині дуже все охайно, приємно. І завжди зверніть увагу, тут на даху або мох, або трава, або навіть кущі. Ось це довгий будинок вождя. Це гостьовий будинок. І це вхід в гостьовий будиночок.
Я в таком режиме. Я что же за это говорю?
Таке на прялку схоже. І ручки, дивіться, які ці дверні ручки цікаві. Всередині ми бачимо біля стін лави і під цими лавами ящики для зберігання. Попробувала я підняти кришку, але не змогла, дуже-дуже важка. Що це на столі, я так і не зрозуміла, і екскурсоводи у нас були тільки норвезькою мовою. Але мені нагадало, як у нас у церкві ми пишемо записочки, якісь списки, ручки. Хто знає, скажіть, що це.
Чоботи. І шубка, не зрозуміла я з чого. Мабуть, з вовка. Кому балетки, хто забув.